Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ольга Навроцька, Алан Бадоєв.
Наші гості вже тут.
Ми раді вас бачити дуже.
Добрий раночок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Слухайте, давайте одразу почнемо з вашого проєкту. Про що він, який він? От ви презентували пролог, але я пропоную, щоб ми подивилися шматочок, щоб всі глядачі побачили, і далі ви розкажете про все.
Христа призиваю,
Ага, ось.
Звісно.
старих богів в серці тримаю, землю свою захищаю, святу помсту закликаю.
Я біль, перетворений на полум'я. Я лють, що в крові тече по венах. Я сила, що перемагає темряву. Коріння моє міцне.
Ви побачили фрагменти. Це пролог великого мультимедійного проекту про українську силу.
Красиво.
Давайте от розкажіть нам, що це.
Хроніка сили, так.
Хроніки.
Угу.
Це буде великий фентезі в світ а, про українську силу, бо багато хто і в світі, і ми, українці, а, маємо таке питання, в чому наша сила?
Розповідайте.
І ми з Олею рахуємо, що наша сила, перш за все, в нашому корінні, в знанні про наше коріння. І знаєте, колись ми тут сиділи з вами, і я пообіцяв, що буду займатися кордоном, культурним кордоном нашої
Угу.
Так, ми
Ми
країни,
пам'ятаємо, так, в двадцять
пам'ятаємо
то це вже другий степ, він надпотужний, надважкий, надцікавий.
другому році, так.
І це а, такий крок на багато років, і я рада, що зі мною мій партнер <laughs> in crime <laughs> Оля, і найголовніше, найголовніша муза цього проєкту, тому що всі ці історії на початку були у неї в голові.
Ага.
І колись десь на другому місяці війни ми зустрілися з Олею на Владимирській горці і просто, знаєте, шість годин спілкувалися про наші ідеї, про те, що може зараз, прямо зараз потрібно нашим людям.
про це все, так?
І саме, на, як ми відчуваємо, цей пролог сьогодні, він дуже потрібний, тому що там до людей, до українців і до світу звертаються наші стародавні боги, наші історичні постаті. А, Олечка.
Отак це працює.
Тобто це ті міфологічні образи, так, на яких ви базувалися, я так розумію?
Ну, ці образи ми базувалися і на історичних фактах, і на міфології нашої. Ми провод... ну, я проводила багато там досліджень, розмов з міфологами, істориками, але це не реконструкція історична, це саме фентезі мова.
Угу.
Ось, і ця мова, ну, це моя мова, тому що я дуже люблю фентезі і дуже розуміюся на ньому, і пишу книги фентезі, ну, тобто це моя тема.
І ми думаємо, і ми впевнені, що це та мова, якою ми можемо розмовляти зі світом.
Тобто ми хотіли би закохати в нашу історію, в нашу міфологію, в наших суперперсонажів світ, для того, щоб світ відчував, звідки, про що Україна, звідки у українців сила, чому ми, чому зараз ми відстоюємо свою країну.
Такий soft power, да. І нам не треба нічого вигадувати, насправді.
Тобто, по суті, у кожного народу є своя міфологія, у кожного народу є свої герої.
Так, і коли, і коли народ має свою міфологію, це, по-перше, формує народ, формує націю, формує людину, всі легенди. У нас ці легенди забиралися, стиралися, перебрехалися.
Угу.
Переписувалися, так.
Да, тобто, і ми хочемо повернути своє, ми хочемо показати українцям, наскільки в нас давнє і потужне коріння. Тому що якщо взяти всі а, національності та народи, які жили на нашій землі, це просто неможливо порахувати.
На мікс абсолютно,
Але
Мікс
так.
зробити, звісно, як edutainment, тобто зробити так, щоб всім було цікаво, щоб це була
абсолютний, але це да. Так, да.
Угу.
сучасна мова, сучасна е, така розповідь. Так?
І щоб люди просто зрозуміли, і, наприклад, в світі, і українці зрозуміли, наскільки ми пов'язані зі світом, і наскільки ми важливі для світу, і вже дуже-дуже давно.
Та, друзі, поясніть таку штуку, будь ласка. Це був пролог. Хроніки сили проект, це мультимедійний проект, великий.
Так, так.
От у вигляді чого це
Що крім прологу? Так.
До нього буде входити комікси, книга,
буде, так?
Гра.
Ага.
гра, серіали, кіно. Тобто це проєкт набагато
Угу. Це всесвіт.
Всесвіт,
багато.
Тобто це наш
да. Це
Так, так.
мультивсесвіт, тільки український, так?
наш, ми хочемо створити саме наш мультивсесвіт, щоб від нього було багато різних продуктів, і кожен мог знайти щось своє від гри, гри до серіалу, але в нас більше ста персонажів, і тому ми можемо безкінечно просто розповідати ці історії.
Ого.
Слухайте, це надзвичайно круто.
І, і, і ви знаєте, це, звісно, що проєкт на багато-багато років. І сьогодні разом з вами, разом з вашими глядачами ми робимо перший крок у цю просто подорож. Але е, як дуже чіткі люди, в нас дуже велика команда фахівців, міфологів, істориків, аніматорів. Якщо Толік Уманець нас зараз <laughs> чує, то йому привіт, бо без його е, мозку, таланту, рук, оце все не було б можливо, і ми
Дивиться, може, да, в нього сьогодні.
Ну, то, можливо, ви привідкриєте трішки завісу, коли ми можемо побачити продовження, або, можливо, це буде
дуже любимо наших людей.
Наступного року.
Ви знаєте, я, я кажу українцям, що це не проєкт споглядання, це проєкт, де кожен має приймати участь, тому що а, ми запрошуємо до створення.
анімаційний якийсь ем, мультфільм.
Тобто в нас є чіткий план, коли який продукт буде виходити.
Угу.
Угу.
Їх буде дуже багато вже у наступному році.
І це таємниця поки, так?
Ні.
Поки, ну, ну як, ну така, ми просто хочемо це вже показати в наступному році, коли в нас вже запустяться багато
Ага.
Потрохи, потрохи, потрохи,
проєктів. Да, ми це зараз робимо, да.
Покроково, так?
комікс, книга, потім, да, все покроково.
Угу.
Тобто такі світи не бахаються з неба.
А це пластична історія, умовно кажучи, ви бачите, що ось цього героя полюбили більше, наприклад, та?
Або там, або навпаки, та? І ви так хоп, і переробляєте далі в наступному коміксі або ще щось.
Це в майбутньому, але в нас є, ні, в нас є, в нас є вже наші улюбленці, і ми з них і почнемо.
Чи ви спочатку нас познайомите з усіма героями?
От саме вони.
От вони зараз на екрані, і там от є козак-характерник, да, тобто це наш
Ага.
Так, так, так.
головний герой, це на, мій краш. <laughs> Я постійно про це кажу. Ось він прийшов до мене на Хортиці, саме появився і сказав, давай роби, придумувай щось.
І знаєте, коли Оля, ну ми довго розробляли кожного персонажа, але коли Оля працювала над Хортом, вона просто випила мізки.
Саме над Хортом винесла мізки всім.
Вона каже, я хочу, щоб він був сексуальний, я
Ну, це краш, sorry, sorry.
Я хочу, щоб він був красивий, молодий, да, такий розбишак.
хочу, щоб його любили.
А, ну, тобто, і він для нас уособлення наших захисників, хлопців. Да, тобто, ну, це, це мій такий меседж, наш меседж нашим людям, що це наша сила. А решта там дуже-дуже цікавих персонажів, наприклад, Табітя, це богиня вогню скіфська. Про неї взагалі ніхто нічого у нас не знає, про скіфські міфології, легенди, але ми сподіваємося, що будуть гуглити.
Угу.
Перун, всі знають, хто такий Перун. Ну, ми хочемо, щоб наші люди пишалися міфологією, як, наприклад, британці королем Артуром, да, і
Марена.
Угу, угу.
Ланселотом. Це от для нас найважливіша мета така. Да.
Ще у вас має бути одне сакральне місце.
Круто.
Ясно, що Хортиця номер один, а далі Володимирська гірка, де ви зустрілися.
Ми, ми там і зустрілися, да.
Там щось має статись. Я не знаю, що, коли іде, але...
Є в нас ідея теж для Володимирської гірці, але ми ж, у нас в історії дуже багато місць сил, сили, і ми сподіваємося і віримо в те, що ми покажемо і зробимо це таким величним.
Сюжет вже не видувай, будь ласка.
Все, все, все.
Це наступний крок, це наступний крок.
Ні, я хотіла сказати, щоб люди хотіли.
Оля Навроцька, Алан Бадоєв, і так сказали все, що не мали сказати, я так розумію, що дещо, та?
Приєднуйтесь до нашого всесвіту, і ми будемо раді розкривати вам ці таємниці разом з
Да, слідкуйте за нами.
Круто.
вами.
Всесвіт Хроніка сили.
Нарешті хтось, хтось це зробив.